Yeah, and that's what she's doing. That's what she's doing, and she's doing it in a way that's very smart.
Друзі, привіт! Це я Артур Кучер, сі і о міжнародної компанії Autofreedom.
Because you have spaces where it's otherwise it's, you know, L G B uh, a tank, I should say, asylum.
Сьогодні я виходжу ва-, до вас на недільний Zoom. Це наша вже рубрика, яка продовжується більше, ніж півроку. І сьогодні я поділюся з вами з викупленими автомобілями на цьому тижні для наших клієнтів.
You know, it's not it's not solitary confinement like in a prison. Yeah, you know, with the lights out, and you know, you know, and they said the joke would always be like they put you in there for thirty days, they turn the lights out, and they and they slide the food under the door, and they said and say, um, Buddhists monks are lining up.
І відразу ж переходимо до демонстрації цих варіантів для людей, які дивляться нас в Інстаграмі. Я зараз переверну камеру для того, щоб вам було зручніше це все бачити. А друзі, які, е, і люди, які дивляться на нас в Фейсбуці і Ютубі, гарного перегляду.
They they love that atmosphere. If somebody would just slide their food under the floor, they would be happy in there in the dark. But it's a joke, of course. But you, you, you know, it's not that.
Чикс.
It's not that. And it and the funny thing about it is it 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 assumes it assumes a uh, higher power of some kind.
Так, наскільки я бачу, типу, нормальна демонстрація, нормальний показ автомобіля. І поїхали. М, Перший автомобіль, який ми викупили для нашого клієнта на цьому тижні, це був Porsche Macan S п'ятнадцятого року.
It assumes only only because as you begin to examine, then all these different scales of existence, you know, Ramana Maharshi, the famous saint of the twentieth century in, in India, used to say,
Автомобіль має даний сто тринадцять тисяч миль пробігу, він куплений на страховому аукціоні Copart, трьохлітровий бензиновий двигун.
"Who am I?"
Питань, проблем ніяких абсолютно по цьому автомобілю немає.
That's it. That was his slogan. Who am I?
Автомобіль виглядає так, як ви бачите на фотографіях.
You know what I'm talking about?
Не зрозуміло, до речі, чому його страхова компанія списала.
And
Е, немає на дешборді ніяких помилок, ніяких моментів, що могло б нас засмучувати.
yeah, yeah. So Ramana's spawned off a bunch of people, but you know, um, it's there. But John Klein is a guy from from uh, France who uh, who was trained or mentee or whatever you want to call it of who actually then came to um, the West and had a, a translation of Ramana's book, Non-Duality, in the nineteen seventies.
Виглядає він цілком непогано, задбано і, ну, в принципі, так як ви бачите на самих фотографіях, то, що я вам демонструю. Даний автомобіль ми купили за тринадцять тисяч п'ятсот доларів ставка, і він вже прямує до нашого клієнта. Це був перший автомобіль, який ми викупили на цьому тижні. Другий автомобіль, який ми викупили на цьому тижні, це був... Що там у нас було? Давайте почнемо. Не все не буду показувати, давайте вам покажу щось цікаве.
And then and then I my guy who I wrote about his book, Rupert Spira, his, his teacher is uh, and he's still around, is Francis Steele, who's another French guy, very interesting guy.
Давайте покажу вам е, Сільвія. Альфа Ромео Сільвія. Зараз буквально. А, блін, секундочку, секундочку. Це ми були купили через Овії.
And that's so I I'm I'm aware directly of that tradition through that.
Е, цікавий автомобіль. Не часто такі запити попадають до нас, як Альфа Ромео Сільвія дві тисячі вісімнадцятого року.
You know, there, there is a it's it's esoteric. It's esoteric.
Якщо, якщо не помиляюся, то це взагалі перша Сільвія, яку ми купували для наших клієнтів.
It's not widely known, but somebody like Kamali, who's doing meditation in the, she's doing a more broad-based meditation. It's not it, it it's not Advaita Vedanta. It's not you know traditional Hindu version of that.
І, відповідно, зараз продемонструю, як вона виглядає. І за скільки, відповідно, ми її купили.
It's it's a more global version of, of meditation, but it's still meditation is meditation.
вісімнадцятий рік, сто п'ятнадцять пробігу, повний привід, два літри бензин, м, без пошкоджень, без підкрасів, на чотири і п'ять condition report, це що означає, що машина в дуже гарному стані на, на дилерському аукціоні на Манхеймі.
It's it's still meditation. Not
Лот був проданий не з аукціону, а з dealership, тобто з автосалона іншого дилера. Бачите, як він виглядає. Також є від Кар-, е, від Carfax гарантія, що, ну, що немає пошкоджень, нічого абсолютно. Гарно виглядає. Зроблений був в Італії цей автомобіль.
Автомобіль, відповідно, на любителя, хто полюбляє італійську класику, то я думаю, що це, в принципі, варіант дуже підходить для нього. Даний автомобіль мав двох власників, не мав ні одного Д Т П, ні одного ексиденту, нічого взагалі не проблеми ні з документами, ні з чим, ніяких посторонніх запахів. Автомобіль переважно, як ми для всіх наших клієнтів і купуємо, і радимо купувати, і продовжуємо це робити, е, без ніяких моментів, що машина приїжджає і відразу ж ви користуєтесь, і їздите, і отримуєте задоволення. Купили ми цей автомобіль за десять тисяч доларів, виграшна ставка на автоаукціоні Манхейм, то, що я вам тільки що говорив. Так. Далі показуємо, типу, нам е, був ще якийсь автомобіль. Давайте покажемо, що вісімнадцятого року, вісімнадцятого року покажемо Тігуанчик, який був, е, не Тігуанчик, а Edge Titanium вісімнадцятого року за п'ять тисяч триста, який був викуплений.
And and that's um,
п'ять тисяч триста для вісімнадцятого року, сто десять пробігу, передній привід, двохлітровий бензин і чотири і чотири.
I have a connection to
Condition Report, це дуже хороша виграшна ціна. Я думаю, що люди, навіть які не розбираються в автомобілях, вони розуміють, що це ціна,
Christy I want I'm
як один із моїх менеджерів говорить, ціна горобчик. <laughs> Типу, дуже гарна, дуже гарна, дуже гарна ціна.
years.
Так, поїхали далі. Поїхали далі. Давайте я вам ще швиденько покажу B M W п'ятої серії, для того, щоб ви бачили і розуміли, як це виглядає.
Together, it's like the
Теж непогана ціна для такого автомобіля, але як є, вісімнадцятого року п'ятерка, двохлітрова бензинова, Luxury Line, сто одинадцять пробігу, задній привід, два літра бензин на шкірі, без структурних пошкоджень, є підкраси.
well, she's been the and she's part of the ground and
Два власника, був accident report. Виграли ми цей автомобіль за чотирнадцять тисяч доларів в такому стані і в такій комплектації для нашого клієнта. Ну і, в принципі, пішли далі.
the outcropping of
Так, давайте повернемося, типу, до чого ми повернемося?
I've just taken
Повернемося до, до, до Tesla Model S. У нас була ще виграна Tesla Model S.
it kind of segues. I mean, it's per se,
Tesla Model S сто D чотири і два Condition Report в хорошому дуже стані. Ну, сто це максимальна батарея, D це повнопривідна, вісімдесят дев'ять тисяч майлів пробігу. Тобто, ну, це the best of best, якщо розглядати Toyota Model S. Саме заряджена, саме максимальна. Виглядає, як ви бачите на фотографіях.
that you know that thing that I've been
Машина без ніяких моментів, ніяких нюансів. Тобто відразу вже готова до експлуатації, до використання.
thing.
In, in these in these three areas are that that's what I've been, and you know who's really who's really uh, on fire here some way or another, very happy about
Навіть немає ніяких скретчесів. Ну, немає зарядки. Але питання зарядки, це коштує сто п'ятдесят доларів на eBay або на Амазоні замовити. І, в принципі, це все. Там, кому там розказували страшні історії про вартість зарядки, що вона коштує там три-п'ять тисяч доларів, нікого не слухайте, це все е, фільми, які видумали, придумали в Голлівуді.
over the fact that he orchestrated
Купили ми даний автомобіль за двадцять чотири тисячі е, доларів на аукціоні, там плюс такса, плюс fee.
anyway, said after twenty-five years in
Ну, в принципі, в такому стані. По скретчесам, типу, ну, я вам показав, розказав.
there's enough from his life in California
В такому ключі є. Touareg, Volt, це такого. Ну, в принципі, самих таких основних цікавих автомобілів, які... А, ну, давайте ще Volvo покажу.
I said, you know,
<coughs> Volvo дванадцятого року.
David Hockney,
Е, виглядає вона отак, три і два бензин, не сама удачна е, машина, як на мою думку.
swim, made a
Не самий удачний мотор, теж, на мою думку.
painted about it,
Але технічний стан, ну, сама, не маю на увазі не сама неудачна покупка, а неудачна сама модель автомобіля, сам автомобіль з заводу базовий не дуже удачний. Ну, клієнт наш вибрав такий автомобіль, йому сподобалось, тому, в принципі, має місце бути.
give up his cosmopolitan
І таку Volvo ми викупили для нашого клієнта.
of course. He went there and, and immediately
Так, швиденько вроді пройшовся по всіх варіантах, які ми викупили на цьому тижні для наших клієнтів.
you know what I mean?
Вот. Зараз передивлюся швиденько, чи були якісь питання.
So I, anyway,
До дня, бережіть себе і до зустрічі через тиждень. Пока-пока.
Black Panther opium.